Так, ну що, у нас резапуск. Через те, що у мене О Б С крашнулась. У нас резапуск. Привіт, Вейзі. Коротше, я вже, чесно, не хочу сильно спідранити особисто, бо і так кінець сезону М С S R ранг. Я може в наступному сезоні і так отримаю емеральдовий ранг. Тому все, в принципі, нормально. Привіт, Тарасім, привіт, Тарасім. Тож, зараз, я думаю, ми підемо в міні-ігри на Java. І що тоді? Ну, і потім ще буде стрім у Зейта, може, до нього підемо. Тому побачимо. Так, а поки я запускаю Lunar клієнт. А, точно, з чату не вийти зараз. три секунди, три секунди. Цей чат ми закриваємо. Чат у новому вікні. І копіювати.
Все, чат зробив, чат готовий. Нас дивляться три людини. Це доволі добре. Так, я поки що запускаю Lunar Client, а поки він запускається, можемо поговорити. Ну, тут приєдналися у нас Вейзі і Тарасім, розповідати, як у вас справи. Бо з вами ще не говорив. Тому так. Плейлист зараз, до речі, мабуть, теж включу, який у нас був. Тому все буде добре. В тебе добре, Вейзі, це добре. Це ідеально. По... Тренуюсь до КБ. Понятно. Та я думаю, теж піду на The Hive, мабуть, потренуюсь, чи це буде на Java. Ну ладно. Ні, я піду на The Hive, потренуюсь там, Skywars погуляю просто. Та й так мені сильно нічого тренувати не треба. Тому так. Е, зараз я. Ну, Майнкрафт включається. Ой. А що не так тут? Цікаво. А! Це ж Лунар. Все. Погнали. Тільки він щось крашнувся. Як це так він не запустився? А, ні, точно, точно, точно. Cancel launch, cancel launch. Так. О, launch without. Ні. Зараз. Launch without recommended mods. Все, короче, без модів. Заходимо, дай Боже, б воно не крашнулось. <laughs> Дай Боже, б воно не крашнулось на цей раз. Ох. Ну, воно запуститься.